Бережіть себе та своїх рідних. І нехай буде все добре, друзі. І зараз я розповідаю, як я нарешті, нарешті я позбулася цього грибка нігтів. І ще раз підсумую. Сіль, тобто оця рапа, назвемо, рапа, я привозила, а погода яка у вас? сім градусів. Ну, прохолодно трішечки, у нас десять. У вас чуть-чуть холодніше, ніж у нас. Але, але все рівно, все рівно чудова погода. І потім в кінці я ще, друзі, хочу розповісти, у нас приїхала тітонька з Італії, я хочу розповісти про Італію, те, що вона нам розказала. Е, значить так, про е, грибок нігтів. Спочатку м, брала рапу. Солона, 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 концентрована сіль. Кожний вечір е, допомагає, допомагає, е, так, але треба, оцим всім треба дуже-дуже-дуже довго е, лікуватися. Далі, друзі, е, кислота під нігті – це саме алеча. Саме алеча, я зрозуміла. Е, обов'язково оці всі нерівності, якщо є такі нерівності на е, е, в нігтях, їх треба убирати. Ну, тобто, якщо намазувати, намазуємо весь ніготь, намазуємо алечею, о, а потім беремо, я брала зазвичай пил, звичайною пилочкою, оці всі нерівності у, убирала. І ще одне, що, друзі, зовсім, зовсім недорогий отакий олівець, який називається для, е, для чистки нігтів. Зараз я вам покажу. Він недорогий і його хватає надовго. Оце я е, роблю, ну, так як ми як умиваємося, як чистимо зуби, так? Взяла під ногтиком, раз-раз його почистила, навколо ногтя, нігтя також пройшла і те саме взяла отак по всьому нігтику. Звичайно, на аптеки зараз не працюю, але, але нігті, друзі, в мене стали чисті, рівні. Значить, ми можемо оце можемо захватити звідусіль, можемо взяти від суспільних, там, де дуже багато людей ходить, від суспільних різних, як це сказати, організацій, так, від е, від різних заходів. Е, скажу так, бані, сауни, басейни, е, все те, що я полюбляю, от саме звідкись, звідкись воно і взялось. І, звичайно, друзі, іще, коли нестабільна нервова система, тоді всі оці, бачу, друзі, є вподобайки, дякую вам за вподобайки. Коли нестабільна нервова система, е, то всі, навіть якщо якийсь манюсінький є грибочок, він себе проявить, е, і буде велика проблема. Тому, іще раз, е, підсумую. Мені е, дуже багато всього е, перепробувала, в аптеках купляла різні засоби, але це дуже дорого. Тому рапа, сильно концентрована сіль, е, кожний вечір у мене була, а коли я бачила, що вони іде потовщення, іде така нерівність е, в нігтях, то я навіть брала зранку і ввечері, два рази в день. Далі я побачила кислота, друзі, а саме м, алича. Я брала, коли вона ще зелена, я брала аличу і змазувала весь нігтик і під ніготь, щоб заходила саме оця кислота. І третій, е, і третій засіб, який я побачила, це такий, друзі, недорогий олівець, а він саме називається для, е, для чистки нігтів. Зараз покажу вам. Арт-деко називається. Арт-деко. Отакий олівчик, отакий олівець для нігтів. На, у нас він коштує, він мені обійшовся, мені здається, останній раз десь триста гривень. Але його хватає, мені його хватає на пару років. У мене є е, невеличкий такий шматочок, я вам покажу, то йому, ось, це я по ньому і почала шукати, то йому років десять уже оцьому.